Всім привіт, друзі! З вами я, Ілля. І, і у цьому відео ми граємо у Geometry Dash, но тільки у теарії. Так, це не Roblox. Тут немає значка Роблокса. Та що не думайте. Я на телефоні граю, тому ем, я можу стрибати. Переплавляю. Так, якщо ем, у вас не достатньо грошей на теарію, або ви не знаєте, як це грати, но дуже подобається, я рекомендую ем, скачати Geometry Dash, купити. Це чуть-чуть менше, ніж Теарія. І пограти у оцей рівень. О, ось бос. Так, а що тут, як ви вже зрозуміли, дуже швидко можна дійти до боса. В мене ще чотири життя. Бігаю. Е! Відстань! Я дуже сильно нервую. Просто. Це дуже складно.
Ну, сподіваюся, що для вас буде лег- легко. Хто Ем дуже сильно любить платформи у Geometry Dash. Так, я не скачував не моди. Просто у Ютубі ви- відео подивився. Ніякі моди. Фух, слава Богу. Тут, дуже, тут все, все те саме, як і в Теарії, але тільки у Geometry Dash. Тут, да, тут якщо ти стрибаєш із великої вишки, то у тебе тратиться здоров'я. Я дуже сильно нервую. Сподіваюся, що ви так не будете нервувати. А! Він мені мене вбиває, вонючий град. На! А! Все, я вже дійшов до второї фази. Так що поставте лайк на це. Цей трюк заслужив лайк, можна сказати. Так! Ось тобі. Ось тобі. В мене осталось два життя. Одно! О! Запас. Ой, знову одно! Тут это так, мега отака. Ви можете чуть потратити на цей рівень усі нерви клітки. А! Нет! Ні! Я...
Остання гадка. Остання. Ось тобі. Як же болить серцем. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім до зустрічі.